Десь о першій почалось.
Взагалі-то вони стріляли сьогодні дуже активно і кидали тут все.
І десь 6-7 прильотів було. Ми побігли в підвал, як завжди. А потім, коли вийшли вже десь через минут 40, бачимо зарево, щось горить. Ну так, почули, машини приїхали, роблять, качають насоси воду. Зрозуміло, що тушать пожар.
Те, що я побачила, гуляючи зранку з собакою, звісно, мене дуже шокувало, бо місце було досить людяне, і його любили, і ходили, і пили каву, і розважалися, і дітки тут гуляли. Дуже шкода, що знову до нас така неприємність прилетіла.
Ну, оце така от ситуація, самі бачите.
Да.